Так, починається ще один етап освоювання нової території. Їде наш друг, наша палочка-виручалочка, дискувати ось трактором ось цю територію. Починаємо приємні моменти. Історичні моменти. Історичні, друзі, моменти. Так що пішла в ход важка техніка. І це геть не просто тупе захоплення рослинами, а це дуже серйозна робота, яка залучила вже не тільки мою родину, а і родину моїх друзів. Так, все. На цьому етапі закінчено. Все це буде перегнивати, перепрівати до наступного року, до весни. І вже весною все це виориться і буде засаджуватись новими рослинками. Зробили підготовку до закладки саду злаків. Можу сказати на коментар, коли мені був заданий, як ставляться ваші односельці до цієї затії. Правда, тут було, коментар цей був сказаний в тому, що нібито я щось погане роблю. Тому я скажу так. Моя кума і сусідка віддала ось цю ділянку, площу цю для посадки краси. А ось наш друг приїхав і безкоштовно ось передіскував ось цю територію. Тому зрозуміло, як ставляться. Звичайно, позитивно. Мені здається, все-таки краса має врятувати світ. Можливо, не сьогодні, не завтра, але, в принципі, ну так має бути. Все. Далі покажу, далі розкажу. І, до речі, мій парк поповнився на десь 3-3,5 сотки нової землі. Вона, да, територія нібито чималенька, але тут чуть більше 3 соток. І 1,5 сотки буде парк, вірніше, сад злаків, а 1,5 це буде мій розплідничок. А це значить, що нові рослиночки будуть вирощені з любов'ю і поїдуть в ваші садочки. Через якийсь період, звичайно. Бачите, як ювелірно наш друг Леонід, Льоня наш, пройшов понад туєчками і все дуже гарно зроблено. Все, друзі. Далі покажу, весною це все буде оратись. І далі покажу, як поетапно я буду саджати і розробляти цю територію. Саме основне, щоб Бог дав здоров'я, життя зберіг у цей страшний смутний час. І всім миру, перемоги. І ось я дуже-дуже сподіваюсь, як ніхто, мабуть, щоб мене вдалося вся ця моя затія. Але саме основне, щоб був мир, тільки мир на нашій землі. Перестали літати ракети, перестали стріляти і вбивати наш український народ. І можу сказати, що теза про що воюємо до останнього українця мені не подобається. До перемоги так, але не до останнього українця. Бо тоді навіщо воювати, коли нас не стане? Тому воюємо до перемоги, але ніяк не до останнього українця. Ось така, друзі, моя сьогоднішня радісна така подія. До речі, сьогодні 19 листопада. Передостанній теплий день, який нам передають. І, ну, залягаємо в сплячку, хоча ще дуже-дуже багато роботи в саду. Все, друзі. Далі буде.